Порядок денний. Перше. Про звіт голів постійних депутатських комісій міської ради про роботу у 2023 році. Друге. Про затвердження перспективного плану роботи Новобузької міської ради на 2024 рік. Третє. Про затвердження програми розвитку військово-патріотичного виховання до призовної та призовної молоді, мобілізаційної готовності та мобілізаційної підготовки Новобузькій міській територіальній громаді на 2024-2026 роки. Четверте. Про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Новобузької міської ради номер 84 від 14 червня 2022 року про затвердження програми розвитку освіти Новобузької міської ради на 2022-2025 роки. П'яте. Про надання в оренду частини нежитлового приміщення за адресою вулиця Гребеннікова, 1, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради службі у справах дітей Новобузької міської ради. Шосте. Про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Сьоме. Про ініціювання розробки муніципального енергетичного плану Новобузької міської територіальної громади на 2030 року.
До 2030 року.
Да, ну, цього питання сьомого немає оприлюднено на сайті міської ради. Значить, Анна Вадимівна просить це питання включити до порядку денного, розглянути його сьогодні на комісії. Ну, із-за того, що, ну, да.
Ну, це є питанням реалізації проекту за участі наших донорів.
Хто за те, щоб даний порядок денний і з семи питань включити до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Звіт голів постійних депутатських комісій міської ради про роботу в 2023 році. Доповідач Валентина Яківна? Чи як?
Тут написано в протоколі Шашкевич.
Це просто мається на увазі наш звіт нашої комісії, да?
Угу.
Значить, шановні депутати, значить, до складу комісії з планування соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури, інвестиційної та підприємницької діяльності входить 9 депутатів. Систематично приймають участь у роботі депутатів депутати Чичкан, Діброва, Уманський, Чупіра, Луценко, Шашкеєва. Депутат Рашкін служить у Збройних силах України. Депутат Герасимов виїхав за кордон. Депутат Крикун участі в роботі комісії не приймав. Значить, комісія працює в межах повноважень, визначених законами України, регламентом Новобузької міської ради, затвердженої рішенням міської ради від 26 січня 2021 року номер 449, а також з внесеними змінами, які також були затверджені на рішеннями міської ради. Значить, комісія Відбулося 18 робочих засідань комісії. Значить, основними функціями комісії є попередній розгляд проєктів рішень та надання пропозицій стосовно розгляду даних рішень на сесії Ради, доопрацювання проєктів рішень за наслідками їх розгляду, здійснення контролю за виконанням рішень Ради, участь у складанні бюджету громади, прийнятті бюджету, контролю за виконанням бюджету Новобузької міської територіальної громади. Основний принцип, яким керується комісія, це поліпшення соціально-економічного становища та розвиток громади, розвиток освіти, культури, спорту, вирішення комунальних питань, покращення благоустрою території громади, допомога Збройним силам України, соціальний захист населення громади. Тому у 2023 році аналіз фінансування установ показав, що на освіту було витрачено коштів 76 мільйонів 407 тисяч 717 гривень 67 копійок, на охорону здоров'я 8 мільйонів 196 тисяч 186 гривень 74 копійки, на фізичну культуру і спорт 3 мільйона 078 тисяч 650 гривень 35 копійок, соціальний захист 7 мільйонів 539 гривень 467 тисяч 467 гривень, на культуру 6 мільйонів 498 тисяч 207 гривень, на житлово-комунальне підприємства 16 мільйонів 885 тисяч 602 гривні, на поповнення статутного капіталу КП «Добробут» 3 мільйона 594 тисячі. У своїй діяльності комісія враховує і вивчає думку громадян. За рахунок коштів місцевого бюджету було відремонтовано тротуари по вулицях Цибулько та Грушевського, а також здійснено поточний ремонт вулиць Свободи, Заозерна, Івана Огієнка, Василя Куки, Софіївська, Стовбова, Харчука, Руденка, провулок Церковний. Крім того, на облаштування укриттів направили 782 тисячі 250 гривень. На підтримку Збройних сил України було витрачено 268 тисяч 600 гривень. На підтримку силових структур держави 981 тисяча гривень. На підтримку військової адміністрації 100 тисяч гривень. На підтримку військових частин 121 тисяча гривень та 1 мільйон 188 тисяч гривень. Запорука успішного розвитку громади – це наповнення бюджету. 2023 рік був складним для громади у зв'язку з агресією Росії, але незважаючи на складні економічні та соціальні умови, бюджет громади було виконано. По даним, видаткова частина загального і спеціального фондів бюджету громади складає 148 мільйонів 243 тисячі гривень. По загальному фонду 133 мільйона 849 тисяч 500 гривень, по спеціальному 14 мільйонів 393 тисячі 500 гривень. У порівнянні з аналогічним періодом 2022 року очікувані видатки загального фонду зменшились на 1,7%.
Протягом 2023 року здійснювалося фінансування затверджених програм регіонального значення. На програму «Турбота» було направлено 891 тисяча 100 гривень, за рахунок якої надано щомісячна грошова компенсація на проїзд 7 особам, матеріальна допомога на лікування 85 особам і допомога на поховання 16 особам. Найбільшу питому вагу у видатках бюджету займають захищені статті: оплата праці, нарахування на оплату праці, медикаменти, комунальні послуги, соціальні виплати населенню. Основними завданнями комісії у 2023 році було забезпечення контролю за економічним та ефективним витрачанням коштів міського бюджету, виконання бюджетного та податкового кодексів України, інших законів України та нормативних актів з бюджетних та фінансових питань. Постійна комісія ретельно опрацьовувала питання щодо внесення змін до бюджету Новобузької територіальної громади на 2023 рік. Принципи ефективності і доцільності були основними при розгляді цих питань. Члени постійної комісії ретельно вивчався проект рішення щодо формування бюджету Новобузької територіальної громади на 2024 рік та звіт щодо виконання міського бюджету за 2023 рік. Забезпечувався постійною комісією і дієвий контроль за виконанням рішень міської ради, які належать до її відання. Слухались питання про хід виконання довгострокових програм, прийнятих міською радою, та внесення змін і доповнень до них. З метою ефективної діяльності постійна комісія співпрацює з відділом фінансів, відділом економічного розвитку, іншими виконавчими органами та постійними комісіями міської ради. У звітному періоді діяльність депутатів постійної комісії будувалась на засадах рівноправності, взаємної поваги і була націлена насамперед на забезпечення зростання рівня економічного розвитку міської територіальної громади. У мене все. У членів комісії є питання до мене стосовно даного звіту?
Ні, нема.
У присутніх є?
Хотів спитати, а чого не дописали, що Чупіра і Черемис був почти на всіх присутній.
Допишемо.
Якщо з вашу ремарку я доповню на сесії, якщо ви так бажаєте.
Ну, да.
Я хотів сам це спитати, хорошо, Черемис був на всіх.
<laughs> Да, шановні депутати, ми зробили аналіз відвідування депутатами сесій і депутатських комісій. Ну, кожній депутатській комісії дали свої результати, на сесії дамо всім. У вас є можливість подивитися, хто як відвідував засідання депутатських комісій і сесії ради.
Ну, у нас ті члени комісії, які присутні завжди, то вони завжди майже 100% у них явка присутності на комісіях.
То вони, да, тут, да. По графіку, да, видно.
Ну, да. А той, хто не ходить, ну що ж, мають справи, мабуть, важніші.
На їхній совісті. Да, на їхній.